Мені здається, ми вийшли на якийсь рівень колосальної неадекватності. Критикувати партію влади і загалом владу в цілому, ну, це все одно, що розказувати, що лисиця погана, бо вона краде курей. В такому випадку треба або курятник залатати, або десь поставити силки і паски на ту лисицю. Мені здається, сьогодні виникає проблема нерозуміння багатьох і лідерів опозиції, в першу чергу, мабуть, все-таки партійної, щодо того, що треба робити. І ми взагалі обговорюємо якісь речі, з ким вести переговори, то з Рибаком, то з Азаровим. Та в одному з фільмів, Гайдаївському останньому фільмі, була фраза, що я буду вести переговори з пастухом, а не з його бараном. Мені здається, що в даному випадку і навіть з тим пастухом, який поводить себе занадто неадекватно, вести переговори сьогодні теж навряд чи має якийсь сенс. Я закінчую. Мені здається, втрачений був у вівторок, його буде дуже важко відновити, нормальний шанс для того, щоб вести переговори з тими, хто має серйозний вплив там на сході, на півдні країни, з лідерами бізнесу, лідерами там громадської думки. З цього, мабуть, і треба було починати.